Так, сьогодні будемо таку красу робити. Основний майстер-клас я вже записала сьогодні. Ну, власне, ви його починаєте дивитись. У мене лишилось тільки обв'язку зробити. Ну, це таке, що можна і без нього. На основі міні-серветки діаметр тут двадцять п'ять сантиметрів. Рельєфна, класна. Можна зв'язати за один вечір. Легких вам петельок. А, до речі, да, там, здається, я не показувала. Бавовна Ярослав. В'язала я її в одну нитку гачком один сімдесят п'ять кловер. Все. Це по таким основним пунктам. Удачі! Ми починаємо все, як завжди, з магічної петлі. Ну, я так починаю. Основна петля, і зараз в неї я пров'язую дев'ять стовпчиків без накиду. За схемою, посилання на схему я в описі дам. За схемою там потрібно в кільце із повітряних петель пров'язати вісімнадцять стовпчиків з накидом. Але я не люблю, щоб була дірка, тому от таким чином виходжу з положення. дев'ять стовпчиків без накиду. І далі буде ряд, де в кожен стовпчик я буду в'язати по два стовпчика з одним накидом. От, так затягую. Ще не дуже сильно. Ось. Це вже методом научного тику, я не одну серветку так робила, тут можна сміливо пробувати. З'єднувальна петля сліпа, вона ж три петлі підйому, це як перший стовпчик. І я тут в'яжу в наступний вже стовпчик два стовпчика з накидом. Чому так? Тому що якщо починати по два стовпчика відразу, у мене, от моєю рукою, коли в'язати, там з'являється такий зазор в кінці. Саме ота сліпа, яку ми в'язали в попередньому ряді, там, ну, мені не подобається. Тому в кінці я стовпчик, який не, діс... не вистачає до вісімнадцяти, я пров'язую саме в ту сліпу петлю. Таким чином, візуально от, рівненький ряд і нічого в ньому не видно. От. Закрутила, я сподіваюся, ви зрозуміли. Якщо ні, то ну, пишіть в коментарях, що ай-яй-яй, погано пояснюю. Ну, в принципі, хто намагався от в'язати Рівні кола, от стовпчиками з накидом, стовпчиками без накиду, міг помічати, що там, де з'єднуємося, треба мудрувати, щоб оцю ось сліпу петлю. І зараз я з'єднуюсь третю петлю підйому. І таким чином, бачите, немає там нічого, нічого не світиться. Відразу рельєфний стовпчик без накиду за три петлі підйому і повітряна петля. Ще одна петля як арка. Таким чином ми пров'язуємо другий ряд. Якщо ми по схемі рахуємо, це другий ряд. Так по колу. Рельєфний стовпчик з накидом, повітряна петля. Ще один, повітряна петля. Отак. Закінчили. З'єднуємося в петлю підйому, сліпа петля в арку. Хоча, хоча ні, краще так, повітряна петля і два стовпчика в арку. От. Далі в нас кластер з трьох стовпчиків з одним накидом рельєфних. Третій. І разом з'єднали. Знову два стовпчика без накиду в наступний кластер, о, наступну арку. І знову кластер. Таким чином ми обв'язуємо абсолютно кожен стовпчик рельєфний і обробляємо всі арочки. То тут нічого складного немає. Початківець з легкістю це осилить. От іще. От таким чином. Наступний так, кластер зробила. Тепер з'єднуємося в вершину першого стовпчика без накиду. Три петлі підйому, стовпчик з накидом в наступний стовпчик без накиду. Повітряна петля. Пропустили кластер в наступні два стовпчика без накиду, два стовпчика з накидом. Тепер арка з трьох повітряних петель. В цьому ряду у нас чергується арка з однієї повітряної петлі і арка з трьох. В результаті у вас має вийти дев'ять арок з трьох повітряних петель і дев'ять арок з однієї. В принципі, логічно. Так, ще три. Ось таким чином обходите по колу.
Так. Абсолютно легкий початок. Даний ряд вже трошки з попідвиподвертом. Можна з повітряних петель почати, але краще, краще таки чуть витягнути петлю, накид і зразу рельєфний стовпчик за петлі підйому. Так, петля, ось так. І рельєфний стовпчик за наступний стовпчик. Повітряна петля, знову два рельєфних стовпчики. І тут увага! Наступний стовпчик з накидом ми в'яжемо вершину стовпчика, куди ми щойно пров'язали рельєфний. Ось так трішки нахиляємо роботу і зверху видно вершинку стовпчика. Таку маніпуляцію ви далі будете робити не один ряд, тому це все нормально, ви звикнете. Стовпчик без накиду в арку, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Тепер рельєфний стовпчик за цей самий стовпчик. Ну, от. Рельєфний стовпчик, наступний. Одна повітряна петля. І продовжуємо таким чином обв'язувати. Це ми вже починаємо формувати пелюстки. Два рельєфних стовпчика, стовпчик з накидом, вершину останнього стовпчика. Так, є. Стовпчик без накиду в арку. В принципі, не складно, головне не поспішати. Наступний ряд. Ми стовпчик без накиду пров'язали, тепер стовпчик з накидом ми шукаємо петлю підйому, в яку ми з'єднувались, і туди намагаємося протикнути стовпчик з накидом. З'єднувальна сліпа петля в рельєфний. Повітряна петля підйому трішки витягнули, щоб у нас початковий рельєфний стовпчик не був менший, ніж інший. Рельєфний стовпчик навколо рельєфного. Далі знов рельєфний стовпчик.
Повітряна петля, два рельєфних стовпчика. Там будуть зміни в схемі кластера звичайні. Я буду в'язати, ну зараз покажу. Так, знову стовпчик, вершину рельєфну, вершину стовпчика, куди ми в'язали рельєфний. От. А от тепер по схемі у нас ось попередній стовпчик з накидом нижнього ряду в'яжеться просто кластер. Два, три і разом. Отаким чином. От повітряна петля і наступний. Але мені от кластера якби не сильно, ну, хочеться чогось такого більш об'ємного. Тому даний елемент я заміняю повністю. Тут буде попкорн з чотирьох рельєфних стовпчиків. Так, ще четвертий. Якби влазило нормально п'ятий стовпчик, я б і п'ятий втулила. Такі, щоб гарні, класні шишечки були. Попкорн. О, оце вже інша справа. Повітряна петля і наступний ось цей стовпчик з накидом, навколо нього також пров'язую попкорн. Трошки незручно, але це перший ряд тільки з попкорном, тому далі буде простіше. Ще один. Так, витягнули гачок і закрили попкорн. Супер! Відразу стовпчик з накидом вершину рельєфного стовпчика, накид і два рельєфних стовпчика. Один і два. Ідеально. Повітряна петля і продовжуємо в тому ж дусі. Знову два рельєфних стовпчика. Уважно не пропускайте ось цей стовпчик з накидом в вершину стовпчика, тому що вам не буде за що попкорни тоді в'язати в наступному ряді. Ось і так по колу. Це основа для такої краси. У мене є класна задумка на рахунок цієї серветки. Не знаю, якщо руки дійдуть, я напевно покажу, що я з нею зроблю. Але по факту це маленька серветка, така невеличка. Максимум до тридцяти сантиметрів буде.
От така. Є, ми закінчили, пров'язали стовпчик з накидом, не забули про нього. І сліпа петля в рельєфний стовпчик. Повітряна петля підйому, чуть-чуть така вільна, витягнута. Два рельєфних стовпчика. Ще один, повітряна петля, знову два рельєфних стовпчика. І ще другий рельєфний, накид, стовпчик з накидом в вершину стовпчика рельєфного попереднього ряду. І відразу не додаємо нічого, відтуляємо попкорн і витягуємо стовпчик з накидом простий попереднього ряду. За нього пров'язуємо попкорн. Щоб вас сильно не лякати, це найскладніший елемент в даній серветці. То більш тут такого з попідвид подвертом нічого немає. Закрили попкорн, три повітряні петлі, накид. От пропускаємо арку, попкорни і наступний стовпчик з накидом. Формуємо ще один попкорн. Так, є накид, стовпчик з накидом вершину рельєфного і два рельєфних, починаючи з даного. Так, ще. Супер. Повітряна петля і два рельєфних. Далі все повторюється. Стовпчик з накидом в вершину. Не забуваємо. Наголошую на тих помилках, які сама допускаю, тому думаю, нічого нового. Ну, хіба ви там прорахувалися і кількість стовпчиків у вас спочатку була не вісімнадцять стовпчиків з накидом, а якесь інше число. Тоді, да, тоді може не зійтися. Є попкорн, три повітряні петлі і так далі. Прекрасно. На даному етапі вже може трошки, так, на даному етапі вже може трошки воно братися хвилями, але це норма для даної серветки. Вона майже до середини буде от трішки Тако себе вести. Знову з'єднались рельєфний стовпчик. Тепер у нас трошки йде звуження, повітряна петля і два рельєфних стовпчики разом. Але елемент з стовпчиком з накидом точно таки саме в вершину попереднього стовпчика. Це ми не пропускаємо. Знаходимо стовпчик з накидом попереднього ряду. Так. І формуємо попкорн. Так, ще. Зняли гачок, вставили, закрили. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з трьох повітряних петель. Знову три повітряні петлі, стовпчик без накиду сюди ж, цю саму арку. І знову три повітряні петлі. Попкорн. Знаходимо цей стовпчик. Один, два. Якщо хто з вас захоче навіть не попкорні, може пишними стовпчиками обв'язати. Десь виклади, дайте посилання, буде цікаво подивитися, щоб пелюстки були, от навколо них були пишні стовпчики. Теж буде непогано. Так, стовпчик з накидом і два рельєфні стовпчики разом. Один недов'язаний, другий недов'язаний разом. Повітряна петля і знову два стовпчика рельєфних разом. Стовпчик з накидом в вершину рельєфного. От таким чином ми рапорт закінчили. На наступний ряд з'єдналися в вершину, повітряна петля, і тепер просто два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Рельєфний перший навколо вершини перших двох і наступної пари. І разом. Стовпчик з накидом в вершину попереднього звуження. Накид і знов попкорн. Тут все по-старому. Так, ще.
Три повітряні петлі, стовпчик з накидом в середню арку з трьох петель. Повітряна петля, ще один стовпчик, повітряна петля і ще один, третій, повітряна петля, четвертий, три повітряні петлі. І знов попкорн. Стовпчик з накидом в вершину, і тепер два рельєфних стовпчика з однієї вершини. Використовуємо дві вершини попереднього звуження. Накид, стовпчик з накидом. І знов попкорн. Така собі невеличка серветочка на вечір. Тому, думаю, змонтувати два відео сьогодні і завтра одне. Отак. Досить непогано виходить.